Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про число та цифру чотири. Ось вона, цифра чотири. Гордовита ніби зірка. Ви вгадали? Це четвірка. Праву руку на бочок і танцює гопачок. Розгляньте її уважно. На що вона схожа? Так, на перевернутий стілець. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. А ще в четвірці можна угледіти прапорець або фігуру людини, що відставила лікоть вбік. Також погляньте на цей човен-вітрильник. Вітер човник гнав щосили, дмухав, напинав вітрила. Подивись удалеч, зірко, схожий парус на четвірку. А тепер давайте намалюємо цифру чотири. Вказівним пальчиком у повітрі спочатку ставимо крапку. Від неї ведемо лінію униз, потім вправо, зупиняємось. Ще одну лінію проводимо зверху вниз. Повторимо ще раз, намалюємо дві дороги. Спочатку їде зелена машина вниз і вбік, зупиняється біля знака «Стоп». Другою дорогою їде червона машина зверху вниз. Діти, давайте поміркуємо, чого завжди по чотири. Скільки лапок у кота? Так, в нього, як і у всіх тварин, чотири лапки. З цифрою чотири в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. Скільки ніжок у стола? Так, також чотири, переважно у меблів також у всіх чотири ніжки. Діти, а покажіть на цій картинці фігури, у яких по чотири кути, і назвіть їх. Роздивіться уважно.
Так, чотири кути у червоного квадрата, у темно-жовтого прямокутника і рожевого ромба. Ці фігури так і називають чотирикутники, бо вони завжди мають чотири кути. Погляньте, Буратіно приніс нам кульки. Полічіть їх, скільки зелених кульок? Так, три. А скільки червоних? Чотири. А яких кульок більше? Так, червоних кульок більше, аніж зелених. Діти, назвіть цифри, які бачите на цій картинці. Так, цифри один, два, три та чотири. Погляньте на них уважніше і покажіть сусідів цифри два. Так, це цифри один та три. А сусідів цифри три покажете? Так, це цифри два та чотири. А тепер ми дізнаємось, з яких чисел складається число чотири, і позначимо склад числа чотири цифрами, які живуть у будиночку. Одне червоне яблуко і три зелених. Скільки всього яблук? Так, один та три буде чотири яблука. Два зелених яблука та два червоних. Скільки всього? Так, два і два також буде чотири. І нарешті троє червоних яблук і одне зелене. Три і один також буде чотири. Тож підсумуємо. Чотири – це один і три, два і два та три і один. Розв'яжемо задачу. Ох, було у нас мороки, посварились дві сороки. На їх шум ще дві примчало. Скільки разом пташок стало? На дошці приклад. Два додати два дорівнює чотири. Отже, чотири сороки. У ведмедика було три банки меду. Зайчик приніс йому ще одну банку. Скільки банок меду стало у ведмедика?
Три додати один дорівнює чотири. Тож у ведмедика стало чотири банки меду. Скільки грибочків на цій картинці, позначимо цифрами. Два додати два дорівнює чотири. Тож усього чотири грибочки. Сьогодні ми з вами, діти, говорили про число та цифру чотири, розв'язували задачі, приклади, які, я дуже сподіваюсь, були для вас цікавими. А наше заняття добігає кінця. Тож до побачення і до нових зустрічей!